Я тут, щоб захищати. Проекту «Поліцейський офіцер громади» виповнюється п'ять років. Універсальні працівники поліції кращі з кращих, вмотивовані та доброчесні, здатні до критичного мислення. Ті, хто допомагають, оберігають та залагоджують конфлікти. Поліцейські офіцери максимально інтегровані в життя громад, щоденно забезпечують порядок на своїх територіях, своєчасно реагують на проблеми та запобігають вчиненню правопорушень. Проект Національної поліції України успішно реалізовують на Прикарпатті. п'ятдесят чотири офіцери забезпечені усім необхідним на своїх територіях. Вони першими приходять на допомогу жителям. Мешканці уже тридцяти двох територіальних громад Прикарпаття знають, що у хвилину, коли потрібна допомога, вони обов'язково почують «Я тут». Поліцейські офіцери громад цілодобово на варті правопорядку задля безпеки та довіри громадян.